Добрий день! В цьому відео ми поговоримо про те, як шукати визначник матриці. Визначник або ж детермінант. Тож, det, детермінант матриці А, det A, або ж трикутник від А, дорівнює. Що ми так маємо робити? Я перейду це в інший рядочок задля зручності. Ми рисуємо ось такі вертикальні лінії. Я не буду переписувати, я можу просто скопіюю. Ось я навів приклад якоїсь матриці. Вставляю. Ми ставимо такі вертикальні лінії, і ось в наступному рядочку я буду писати. Тож, визначник матриці. Що це таке? Визначником називають добуток алгебраїчного доповнення на мінори матриці. Ніби я сказав, ніби нічого не зрозуміло. Тобто, що ми будемо робити? Ми, по-перше, можемо розкривати матрицю, визначник матриці за будь-яким рядком та будь-яким стовпчиком. Хочу так, хочу так, мені все одно. Головне виконувати умову, про яку зараз будемо говорити. Загалом, як я вже говорив, ми вибираємо будь-який рядок, будь-який стовпчик, тому я, наприклад, оберу останній рядок. Чому? Тому що там є один нулик, тобто це алгебраїчне доповнення буде рівно нулю, і тому мені його прораховувати не треба. Тож я буду останнім стовпчиком, а можна було останнім рядком, там теж є 0. Що я роблю? Я пишу алгебраїчне доповнення, число 2, 2, і перед ним має бути стояти така штука, як мінус одиничка в степені і плюс g. Що таке EG? І рядочок, G стовпчик. Тобто рахуємо індекс. Виходить, що число 2 знаходиться, є четвертим в рядку і першим в стовпчику. 4 плюс 1 це буде 5. Тобто в нашому випадку мінус одиничка в степені 5, степінь непарний, зрозуміло, що це буде мінус одиничка. Тому я так і пишу, що це буде мінус 2 помножити на визначник. А який визначник? Я беру і закреслюю стовпчик та рядок, про який зараз говорю. Тобто я приходжу через точечку 2. Виходить так, що я, закресливши цей рядочок та стовпчик, отримую визначник меншого рангу. Тобто у нас була матриця 4 на 4, а тепер буде матриця 3 на 3. Так от, я пишу, що це буде визначник, і переписую все, що там є. Так. 3, 2, 1, 1, 4, 2 і 5, 2, мінус 1. Ось це мій наступний визначник. Тепер, якщо попереднє було мінус, то далі вони будуть змінюватися. Плюс одиниця множити на визначник. Тепер викреслюю все з одиницею. Виходить 1, 4, 8, 1, 4, 2, 5, 2, мінус 1. Далі буде мінус, тому що зміняться знаки. Мінус, мінус 3. Я так пропишу. Визначничок. Сподіваюся, що зрозуміло, що це буде 1, 4, 8, 3, 2, 1, 5, 2, мінус 1. Ну і ще мало би бути плюс 0 помножити на щось, але зрозуміло, що 0 дасть нам нічого, тому, власне, я й обрав цей стовпчик. Гаразд, дорівнює. І тепер, відповідно до цього, ми кожен визначник розписуємо ще раз. Це буде дуже цікаво, але давайте. Тож, тут таке дорівнює, дорівнює, погнали. Мінус 2 <clears throat> множити на що? І розписую визначник за визначником. Матриця третього порядку. Тож, я тут не бачу нічого попроще, тому, типу, спрощувати не буду, хоча це можна робити еквівалентні перетворення, про це поговоримо пізніше. Буду писати мінус 2 множити на 3. Тут така буде в мене квадратна дужка. Множити на 3 відносно трійки, в мене буде визначник 4, 2, 2, мінус 1. Трійка була на індексі 1, 1, тож далі буде мінус одиниця множити на визначник 2, 1, 2, мінус 1. Плюс 5 множити на визначник 2, 1, 4, 2. Закриваємо цю дужку, далі плюс, ну, одиниці я переписувати не буду, просто плюс, і тут виношу одиничку. Одиничка множити на визначник. 4, 2, 2, мінус 1. Мінус одиничка, мінус одиничка, тут мінус, тут мінус одиничка, множити на визначник. 4, 8, 2, мінус 1. І тепер мінус 5, плюс 5, прошу вибачення, плюс 5 виходить, плюс 5 множити на визначник 4, 8, 4, 2. І гаразд. Тепер мінус мінус 3 це буде плюс 3, плюс 3, відкриваю таку дужку, відкриватиму визначник знову ж за першим елементом. Одиниця множити 2, 1, 2, мінус 1, мінус 3 множити 4, 8, 2, мінус 1 і плюс 5 множити на 4, 8, 2, 1. Ось всю цю штуку, всю цю страхотінь треба порахувати. Ну, давайте потрошку будемо рахувати. Дорівнює, я знову ж буду писати мінус 2 множити на. А такий елементарний визначник вже розкривається як добуток першої діагоналі мінус друга. Я разочок все-таки пропишу. Тобто мінус 2 множити 3 множити 4 на мінус одиничка, мінус 2 на 2. І мінус 1 множити 2 на мінус 1, мінус 2 на 1. Плюс 5 множити 2 на 2, мінус 4 на 1. Плюс і плюс 1 множити 4 на мінус 1, мінус 2 на 2. Мінус одиниця множити 4 на мінус 1, мінус 2 на 8. Плюс 5 множити 4 на 2, мінус 4 на 8. Плюс 3 множити. Так, тут просто плюс. Тут плюс 3 множити на 3 множити, відкриваю дужку, 1 множити 2 на мінус 1, мінус 2 на 1. Мінус 3 множити 4 на мінус 1, а мінус 2 на 8. Плюс 5 множити 4 на 1, мінус 2 на 8. Закрили дужку. Ось тепер все оце треба прорахувати. Єдине, що я зрозумів, що першу квадратну дужку я не закрив, мав би закрити її перед тим, як я почав відкривати інший визначник. 1, 4, 8. 1, 4, 8. Так, тобто ось отут вона мала би закритися. Того у нас де в мене з'явилась мінус одиничка, ось тут вона закривається. Перші три доданки. Раз, два, три. Раз, два, три. Ні, не там. Вона закрилася ще отут. Гаразд, тепер все це додаємо. Виходить, що я знову ж пропишу дорівнює. Дорівнює мінус 2 множити. Ну, що в дужках? 4 на мінус 1, тобто я вже доліз в ці дужки. 4 на мінус 1, мінус 1, мінус 4, мінус 8, мінус 8 на 3, мінус 24. Мінус 24. Далі. Ставлю мінус, мінус 2, мінус 2, мінус 4 на мінус одиничка плюс 4. Ставлю поки мінус, то побачимо. 2 на 2, 4, на мінус 4, 0. Ну, типу мінус 0. Окей, плюс одиницю напишу 4 на мінус 1, мінус 4, мінус 4, мінус 8. Далі мінус 4, мінус 16, мінус 20, плюс 20. 5 множити 8, мінус 16, мінус 8, мінус 40. Плюс 3 дужка, 2 на мінус 1, мінус 2, мінус 2, мінус 4. Далі в нас виходить мінус 3 множити на мінус 4, мінус 16, мінус 20, мінус, плюс 60.
Мінус 2 на 8, 16, 12, 5, мінус 60. Мінус 60, окей. Закрили дужечки. Дорівнює, дорівнює. Що ми маємо? Отут у нас мінус 24 плюс 4, мінус 20, на мінус 2 40. Мінус 8 плюс 20, мінус 40, виходить мінус 28. Отут у нас що буде мінус 60, мінус 12. Мінус 12. І того буде мінус 30, мінус 40. Визначник рівний нулю. Клас. Визначник рівний нулю. Що говорить нам про те, що визначник рівний нулю? Це дуже кльова тема. Це означає, що наші рівняннячка є лінійно незалежними. Якщо вони лінійно незалежні, то виходить, що така система рівнянь, складених із оцих ось з рівнянь з такими коефіцієнтами, типу там x плюс 4y плюс 8z плюс 2w, там 3x плюс 2y плюс z плюс w і так далі, так далі, так далі, є розв'язною. Таку систему ми можемо точно розв'язати. Гаразд, сподіваюся, що це відео було вам зрозуміло, як розкривати такий визначник. Ми розкривали матрицю 4х4, це було складно, це було довго, але ми це змогли. Тому сподіваюсь, що ви будете вдячні за це, ви підпишетесь. Пишіть в коментарях, що мені виконати в наступному відео. Дякую за вашу активність. В описі є мій Telegram, звертайтесь, завжди радий вам допомогти з виконанням домашніх, контрольних екзаменів і так далі. Дякую за перегляд, до побачення.